Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Нарешті ми відійшли від нашої поїздки. Якась вона така морально нелегка видалася, але нічого. Що у нас сьогодні по планам? Надіюсь, сьогодні вийдемо за Муркою, подихаємо свіжим повітрям, бо вже другий день ми не виходимо нікуди. Чоловік уже сьогодні йде на роботу, дякувати Богу. Та й все, як завжди, прибирання, прання, готовка. Але то все буде потім. Зараз буде кава і сніданок. На сніданок будуть оладки бананові, тому що <laughs> банани треба їсти, бо привезли багато, а їх ніхто не їсть, то треба якось їх утилізувати. Тож, друзі, всідайтеся позручніше та приємного перегляду вам. Беру вас у свій день. Идем. Заходь. Не дійшли ми ще до клуба, тільки до кошка до нашого. Сока купили. Йдем, синок. Поки привітався з усіма дідами, які тут сидять, дружбани його. Синок, а ну підожди. Ідеш, мам? Ой! Ідеш? Давай, сідай. Отак повертайся. Ага. Так, подожди. Повертайся. Держишся? Заховаємо. Класно!
Фух, ну ми вже все. Набігалися, напригалися, надихалися. Без сил ліземо додому. Переодягаємося, купаємося і трошечки треба відпочити. На обід сьогодні у нас фрикадельки чи тівтільки, як вони там правильно називаються. Ці зараз ідуть в духовку, а ці на заморозку. В духовку, тому що мені так більше подобається, вони більш сочніші, ніж смажені на пательні. Ну і, звичайно ж, рис, салат, все як має бути. Все, наготувала, смачного. Ну, по-перше, Херсон – це Україна. Друге, немає. Просто їдемо зараз за подарунком для племінниці. У неї сьогодні день народження, 9 років. Я навіть не уявляю, що на 9 років потрібно дарувати. Ляльку якусь уже, напевно, ні. Буси якісь, сумочки, юбочки. Даже не знаю, зараз будемо щось шукати. Уже четверта, а нам на 6-ту годину. Так, зараз приїхали в такий магазин, тут і іграшки, і якісь браслети. Подивимось зараз тут. Формі. Чуєте, а може і якісь резиночки, заколочки в школу? Буде гарна дівчинка. А, тут ще є якісь книжечки, розмальовки. Ой, і ручечки. Будемо зараз щось шукати. Різні куколки. Даже не знаю, куди дивитися, в яку сторону. Так, дивіться, що ми взяли. Кухоньку таку. Так, заїдемо зараз в пекарню, візьмемо амурчику бубликів. Так. Бублички. Yes. Дали мені на пробу такий бублик, вертутик. Дивіться, який тут вибір. Смачне, все свіже-свіженьке. Хрустики такі різні. Ні. Такі свіженькі бублички. Булочки, слоєчки, круасанчики. Приїхали за бубликами, набрали, як завжди, цілий пакет. Будемо зараз з дідом ділитися.
Ми ж, звичайно, ще й амурки купили, он трактори, які, дивіться, з коровами. Зараз він по тракторам, то купили йому також подаруночок. Так, зараз в аптеку за шампунькою. Самалік. Так, дівчата, ті, хто в Єгипті, дивіться, оцей шампунь дуже класний і по ціні, і по якості. 65 фунтів, просто чудесний. Прицеп, да? Прицепчик. <gasps> Трактор. І ось диви який. Клас. І дерево, да?
نخلة؟
Ух ти! Вау! <laughs> Дитина довольна. А корови, корови. І барани, і корови. А мура? А бублік? <laughs> Такий завбільшки, як і ти. Вкусний, синок. <laughs> Ням-ням-ням-ням-ням. Тебе сьогодні як день рождения, котик. <laughs> А мамі? Так, ну що, ми за Муркою вже зібрані. Сину, ходи до мене. Ходи, покажи, який ти гарний. Іди. Іди. <laughs> Покажи, який ти гарний. Ой, який красивий мальчик. У! Беремо подарунок і йдемо в гості. Нам недалеко, буквально 2 етажа спуститися на низ. І ми в гостях. Дітвора, вона вже грається.
لا يا ابني، ربنا يهديك. لا يلا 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 روحي روحي في النص.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rufi. Happy birthday to you.
Ей!
والله أنا ما باكلش من بره.